Compete – змагатися. Pinch – щипати. Defend – захищати. Suffer – страждати. Blame for – звинувачувати. Gap – прогалина, пробіл. Influence – впливати. Demand – вимагати. Quarrel – сварка. Tend to – схильний до. Tend to – схильний до. Quarrel – сварка. Demand – вимагати. Influence – впливати. Gap – прогалина, пробіл. Blame for – звинувачувати. Suffer – страждати. Defend – захищати. Pinch – щипати. Compete – змагатися. Переклад на українську. Compete, pinch, defend, suffer, blame for, gap, influence, demand, quarrel, tend to. Переклад на англійську. Схильний до, сварка, вимагати, впливати, прогалина, пробіл, звинувачувати, страждати, захищати, щипати, змагатися, сварка, страждати, схильний до, вимагати, змагатися, схильний до, звинувачувати, щипати.